Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Дуже рада, що ти зайшов, мені є що тобі розповісти. А знаєш, японці вміють здивувати. То бюстгальтер з Touch ID, тепер ліжко для геймерів. Японська компанія випустила гібрид ліжка і крісла для геймерів. Пристрій піднімає узголів'я до 60 градусів, знижуючи навантаження на спину і шию під час марафонів в іграх або перегляду контенту. Управління через бездротовий пульт робить налаштування плавним та інтуїтивним. При цьому конструкція витримує до 90 кг і адаптується під більшість матраців. Розробники підкреслюють, продукт не тільки для геймерів. Читання, робота за ноутбуком, перегляд фільмів, модуль трансформує спальне місто в багатофункціональну зону. Встановлення займає хвилину, а майже плаский профіль виключає дискомфорт у горизонтальному положенні під час сну. Обійдеться пристрій у $300. У сучасному світі знайти другу половинку для стосунків стає дедалі складніше. Багато хто зазначає, що їм важко знайти свою людину або побудувати з нею міцний зв'язок. Однак розвиток технологій відкриває нові можливості. На зміну традиційним стосункам приходять віртуальні партнери зі штучним інтелектом. Опитування 2000 чоловік показало, що 8 із 10 вважають, що кіберподружка справді може повністю замінити справжню жінку і навіть стати офіційною дружиною, якби тільки закон це дозволяв. Згідно з опитуванням, 78% учасників готові почати стосунки з ШІ-клонами своїх колишніх партнерів, а 80% хотіли б підтримувати спілкування з віртуальними копіями близьких, які пішли з життя. О, я на цю тему знаю один фільм, називається «Вона». Це історія про самотнього письменника Теодора, який переживає болісне розлучення. Він заводить романтичні стосунки з унікальною операційною системою зі штучним інтелектом на ім'я Саманта. Поступово їхній зв'язок стає дедалі глибшим, зачіпаючи теми кохання, самотності та взаємин людини з технологіями. А що обираєш ти – справжню жінку чи ШІ? Якщо тобі подобається серіал «Венздей», то у мене для тебе гарні новини. Netflix представив тизер нового сезону серіалу «Венздей» Тіма Бертона, прем'єра якого відбудеться вже цього року. Короткий ролик відкриває завісу таємниці над тим, що чекає на глядачів у продовженні. Зокрема, у тизері Венздей знову стикається з монстром Гайдом. У тизері показано, що Тайлер у людській подобі перебуває в наручниках у психіатричній клініці Віллоу Гіл. Саме там кілька років тому лікувалася його мати. Водночас Венздей з'являється в його лікарняній палаті, ставши частиною одного з його видінь, а Тайлер дивиться на неї із загрозливим виразом. Як відомо, у грі Minecraft можна будувати і проєктувати все, що завгодно. Будинки, міста і навіть світи. Райан Болтс, недавній випускник факультету комп'ютерних наук, наближається до завершення проєкту, який здається неможливим. Він будує програмований комп'ютер усередині Minecraft. Система побудована повністю на вінільному редстоуні, без використання спеціальних модів, за винятком інструментів, що полегшують роботу з масштабними конструкціями. Болтс проєктував і зібрав ланцюг із функціональним Блоків, що повторюються, створюючи структуру, що нагадує процесор із власною пам'яттю. Комп'ютер оснащений 2 кілобайтами оперативної пам'яті, 16 регістрами по 32 біти, і він підтримує базові математичні операції, включно з додаванням, відніманням, множенням, діленням і бітовими зсувами. Обчислення відображаються на екрані, зібраному з ламп, а першою запущеною програмою стала послідовність Фібоначчі. Minecraft давно зарекомендував себе як платформа для експериментів із віртуальними машинами і симуляціями. Однак створити наскільки складну систему – це крок вперед, що демонструє, як геймерське середовище може перетинатися із серйозними інженерними завданнями. NVIDIA випустила Studio Voice – нововведення, яке перетворює найдешевший мікрофон на студійний. Із запуском продажів нових відеокарт серії RTX 50 компанія NVIDIA представила оновлену версію фірмового застосунку Broadcast. Ключовим нововведенням стало поліпшення якості передавання голосу під час аудіо та відеодзвінків. Функція Studio Voice значно покращує якість звуку, створюючи ефект, ніби ви говорите в професійний мікрофон. Вона ефективно усуває фонові шуми та відлуння. Користувачі, які вже протестували цю функцію, відзначають помітне підвищення чіткості голосу, навіть при використанні вбудованого мікрофону веб-камери.
My normal location, but thanks everybody for joining. Hey everybody, I'm coming at you live from my local cafe.
Хто вже користувався цією фічею? Напишіть, будь ласка, як вам? Дійсно щось змінилося? Гільдія авторів США запроваджує нову сертифікацію. Написано людиною, яка допоможе читачам відрізняти книги, створені людьми, від книг, написаних штучним інтелектом. Спеціальна мітка розміщуватиметься на обкладинках, аби підтвердити, що твір не є результатом роботи ШІ. Це рішення ухвалили на тлі того, що в списках бестселерів Amazon дедалі частіше з'являються книжки, створені ШІ та опубліковані шахраями під виглядом творів справжніх авторів. Гільдія авторів прагне усунути цю плутанину, і тепер книги, написані людьми, матимуть свою офіційну сертифікацію. Якщо письменник використовує ШІ для того, аби покращити своє творіння, це непогано, за умови, що він перечитає все те, що написало ШІ, і виправить недоліки. А якщо повністю друкують те, що написав ШІ, то це, звісно, біда. На тлі виходу гри вбивці Sims під назвою inZOI, сама Sims вирішила не відставати і випустити перевидання перших двох Sims. Але, на жаль, все пішло не за планом. У новій версії The Sims 2 заявлено підтримку Windows 10 і 11, а також покращену сумісність із широкоформатною роздільною здатністю та проведено технічні поліпшення. Однак це не є повноцінним ремастером, і гра не завжди запускається коректно на сучасних пристроях. Наразі відгуки про Sims 2 в Steam змішані. Деякі негативні відгуки пов'язані з помилковою інформацією про наявність DRM-захисту Denuvo, якого насправді немає.
Але основна проблема – часті вильоти з гри. Розробники зуміли зіпсувати ігри 2000-х років, майже не змінивши їх. Гравці скаржаться на часті вильоти, графічні баги, проблеми із завантаженням і незручний інтерфейс. Замість того, аби випустити нову гру, Electronic Arts вирішила заробити гроші на старому продукті. Та ще й робили все аби як, судячи із відгуків. Бажаючих викупити TikTok стає все більше. В тих новинах я говорила, що його хотіли придбати Microsoft і Маск. Тепер до бажаючих приєднався Mr.Beast та гендиректор Roblox. Вони хочуть викупити TikTok за понад 20 мільярдів доларів. Раніше повідомлялося, що китайські чиновники розглядають можливість продажу американського підрозділу TikTok Ілону Маску. Однак цю інформацію було спростовано. І ByteDance назвала її чистою вигадкою. У квітні 2024 року президент США Джо Байден підписав закон, що вимагає від ByteDance продати бізнес на території США до 19 січня 2025 року. Інакше TikTok може бути заблокований в Україні. Таким чином, Mr.Beast проявив ініціативу у придбанні TikTok, аби зберегти його доступність у США. А також він отримав підтримку від низки інвесторів. В інтернеті активно обговорюють одну дивну квадратну споруду на поверхні Марсу, довжиною близько 2 кілометрів. Конспірологи вже будують теорії про її походження. Насправді це не фотошоп, а справжнє зображення, отримане з камери Mars Orbiter Camera MOC. Справжність можна перевірити через Mars Image Explorer Університету штату Аризона. Схоже на фундамент. Можливо, НАСА випадково зняли чиюсь дачну ділянку. От так, починаєш будівництво подалі від сторонніх очей. Але й на Марсі спокою немає. Тесла анонсувала робот-пилосос для автоматичного прибирання салонів своїх роботаксі. Цей інноваційний пилосос очищає салони електрокарів, видаляючи сміття з сидінь і підлоги, витягуючи пляшки з підстаканників і складаючи підлокітники. Також пристрій здатний протирати сенсорний екран Tesla Cybercab, забезпечуючи повну автоматизацію процесу прибирання. Дизайн робота викликав жваві обговорення через його схожість з інопланетними персонажами. Фанати одразу провели паралель із ксеноморфом із культової франшизи «Чужий». Роботи вже патрулюють вулиці. У китайському місті Шеньчжень на вулиці вийшли роботи, які патрулюють місто разом із поліцією. Ці поліцейські роботи здатні ходити, бігати, стрибати і піднімати предмети. Завдяки штучному інтелекту вони можуть аналізувати навколишнє оточення, розпізнавати звуки і взаємодіяти з людьми. Заряд батареї допомагає цим роботам працювати автономно до 10 годин. А ще він може розвивати швидкість до 34 кілометрів. Від такого не втечеш.
Компанія Electronic Arts анонсувала майбутнє серії Battlefield, представивши систему Battlefield Labs. Це платформа для тестування, яка дасть змогу обраним гравцям безпосередньо взаємодіяти з розробниками. Перше тестування пройде найближчим часом у рамках альфа-версії майбутньої Battlefield 6. Крім того, наприкінці презентації студія DICE також представила невеликий шматочок геймплея нової частини серії. Судячи з усього, вона нагадуватиме Battlefield 3 з акцентом на руйнування. Ну що ж, це всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що ти завітав. Я була рада тебе бачити. Ну а я бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!